Надзвичайна сесія міської ради відправила міського голову у відставку увечері двадцять п'ятого лютого. Розібрали по деталях регламент таємного голосування на ходу, виправляючи помилки. Зелені бюлетені, надруковані ще до затвердження їх форми сесією, замінили жовтими. Рішення долі Володимира Дебоя чекали майже до шостої години вечора.
Жовтого кольору з зазначенням номера скликання та сесії, дати проведення голосування, прізвищ голови, секретаря та членів лічильної комісії та їх підписів і місця для печатки. Форма бюлетня додається.
Перед початком голосування представник обласного союзу ветеранів Афганістану запитав, як будуть надалі вирішуватись кадрові питання в міській раді.
Уважаемые депутаты, перед тем, как вы будете голосовать, э, хотелось бы понимать, что в случае, как будет дальше действовать городской голова, если он останется, будет ли учитываться мнение выконкома при назначении на должности заместителей, а также на остальные коммунальные предприятия. И в том случае, если сейчас депутаты проголосуют за отставку, и будет секретарь будет исполнять обязанности, пускай секретарь скажет, что в случае, если она будет руководить городом, будет ли она учитывать мнение выконкома.
Однак це нагальне для членів виконкому народної довіри питання виявилося не на часі. В останні хвилини на трибуні Володимир Дебой присвятив здобуткам трьох останніх років головування.
Лабораторія, купівля обладнання УЗІ і рентгенапарату для дітей. Це сьогодні початок відновлення на ТЕНа дитячого спортивного садочку. Це сьогодні вісімсот місць в садочках додатково, не роздані в оренду, а вісімсот місць в садочках. Ось спитали спортсмени, Саша Марголін, де він там вийшов. Це школа на Хлібній, яка сьогодні за кошти міста профінансована.
сорок три депутати підтримали відставку міського голови, десять висловились проти.
Я щиро всім дякую. Спасибі.